Добрий ранок, спільнота. Може, добрий день, може, добрий вечір, кого як. Представляю до вашої уваги розпаковку гібридного інвертора Jarrett. Перед цим я встановлював вже декілька таких інверторів фірми Jarrett, я встановлював людям, але вони були в тому форм-факторі, як стандартні ПОМРи. Вони майже все там таке саме, трошечки був інший дизайн і фарбування. От, а це вже якби інвертор більш нового покоління з такими характеристиками. Зараз самому цікаво. Він теж на 6,5 кВт. От. МППТ 7200. Ну, такі характеристики доволі, доволі непогані. Буду зараз дивитися, що там в коробці. Так, зараз я його в такому стандартному пакуванні. Зараз буду дивитися, витягувати його. Так виглядає цей інвертор розпакований. Такий глянцева поверхня, може навіть скляна. Тут у нас заземлення, фотовольтай вхід, вхід мережі, вихід з інвертора, клеми батареї, гвинт М6. Бачу там так, комунікаційний порт. На лівій панелі кнопка включення. Три вентилятори. 24 рік, шостий місяць.
Панель, зона підключення кабелів зроблена такими барашиками, але вручну не відключу. Зараз буду дивитися викруткою. Тут зроблено такі гвинти, ну, типу для швидкого доступу до панелі з'єднання. Так знімається. І це у нас комутаційна зона. Так, розміри його 10 см, навіть 9 висота, 25 ширина і 40 см довжина. Меню на англійській мові, і судячи з усього, воно стандартне для всіх китайських цих інверторів. Добре, буду його підключати, тестувати, ще покажу.